Журналісту-воїну вручили державну відзнаку,
Олег, окрім того, що довгий час працював як журналіст, особисто пішов захищати батьківщину.
а перед широкою громадою прозвітували: уся Чернігівщина вже охоплена українським телесигналом.
Ми маємо державну цифрову телемережу MX-7, яка тепер покриває всю територію області і в тому числі прикордонні райони.
Це коротко зміст брифінгу з інформаційної сфери. Тепер докладніше. Отже, глядачі, шукайте сигнал. Із цієї зими державна цифрова телемережа «Мультиплекс MX-7» стала доступною в усій області і закрила сигналом усі колишні прогалини.
Що бачать жителі, коли ловлять MX-7, це перше 1+1, світло, сонце, армія ТБ працює відповідно тимчасового дозволу, Україна, ми Україна, перший, Рада і суспільна культура.
Ці нові об'єкти у прикордонних громадах використані і для радіомовлення. Вдалося покрити прикордоння і сигналом першого каналу українського радіо, і також увімкнути на цих всіх трьох об'єктах радіо Армія ФМ.
Інші мовники можуть додаватися в мультиплексі, якщо пройдуть конкурс Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Щоб глядачі й слухачі могли знайти сигнал нової мережі, для них фахівці Нацради і обласної адміністрації розробили інструкцію, вашій увазі на екрані.
Ми зробили ось таку схему інфографіку, де пояснюється, власне, що таке цифрова телемережа, в чому її користь, в чому її потрібність для населення України і що треба зробити, аби приєднатися.
Це не вартує таких великих коштів. Інколи достатньо просто здійснити переналаштування, да, пошук, і цього буде достатньо, аби перелік телеканалів збільшився.
Телемережа працює, але самі по собі канали в телевізорі не з'являться. Якщо обладнання налаштоване, треба просто в меню телевізора, якщо вбудований тюнер, чи окремого тюнера, зайти в налаштування і запустити ще раз пошук каналів.
Мультиплекс MX-7 охопив усю область завдяки спорудженню нових веж. Їх спроектували в 22-му, збудували в 23-му році.
У 2022 році в рамках однієї з урядових програм було ухвалено рішення про закупівлю і встановлення на території області 4 додаткових телекомунікаційних веж. В трьох прикордонних громадах, де повністю з нуля зводилися нові телекомунікаційні об'єкти, і одна з веж була встановлена у південно-центральній частині області на вже наявній станції. Вдячність всім дотичним до цього процесу людям, всім, хто допомагав, організовував перевезення, логістику, і так далі.
Цей брифінг в обласній адміністрації пройшов у День військового журналіста 16 лютого. З цієї нагоди наш земляк, військовослужбовець і журналіст, заступник редактора газети «Промінь» Олег Мірошниченко відзначений подякою Кабінету міністрів. Пан Олег брав участь у бойових діях, зокрема в районі Бахмута. Відзнаку воїну вручила представниця Нацради з питань телебачення і радіомовлення Ірина Сенченко.
Я передаю вам подяку прем'єр-міністра України і взагалі дякую вам, що ви захищаєте нас, правда. Це дуже почесно.
Дякую. Я дякую. Але разом з тим хотів би додати, у нашому суспільстві, в нашому журналістському цеху, а також взагалі в армії є дуже багато чудових людей, які теж гідні відзнак. Сподіваюсь, Кабінет міністрів на цьому не зупиниться і теж інші люди будуть відзначені належним чином.